Всем привет!
Привет!
Я сьогодні прокачую одну таку.
Пиздюшку.
<laughs> Ну так, можна так сказати.
На Брокфруте.
Блокфрутів. Ща я його до кіно. Можна я грохну на твоєму аккаунті, бо ти зараз промажеш кілами?
На. Сейчас э, будет сидеть за вами э, мой братик.
Ёб твою ж мать. Собака сутулая.
Кстати, лайк він може забанити, що відео не вийде.
Зама?
Так.
Давай, ну попади, говно з кукурузкою. На.
Говно, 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 говно.
На. Ще трошки уровнів.
Дивіться, як мені просто, дивіться.
Та ні, тут мало уровнів прогружаєшся. Що, летимо на твій острів?
Ну, погнали.
Бери, бери секунду. Ем, жми от сюди в хатку. Я фрукт тобі в цьому ролику не відкрию.
А що це за штука?
Та, блядь, нажми ще раз. Так, оце все. Вибирай, що ти хочеш вкачати.
Давай оце чуть-чуть, це, це.
Так.
Ну, типу, оце чуть-чуть.
Так, іди сюди.
Оце.
Зараз полетимо на твій острів.
О, я лечу! Давайки! Скажіть, гарний в мене хвостик ззаді, а в мене такий...
Це імбище. Не їй таке повезло.
У мене акуліч...
п'ять відсотків чи п'ятнадцять відсотків.
У мене акулячий хвостик, а у Артема ангельські такі крилишки.
А я ж я за фрагменти крутила, а тобі просто як ти зайшла ігру.
Так. Мы летим. Я...
Ну от твій острів. Бери у цього.
Яку?
Квест.
Ой, о, я можу, диви.
Та ти я знаю, що ти можеш плавати.
Я быстро плаваю.
Та туди пливи. Вон, сюди. Все, давай. Бери у цього жуліка квест.
Дивіться, як...
У мене було.
Так.
Дай бери. Саме перший пірат. Все, пішли за мною, зараз тобі буду допомагати качати.
Та блін!
Давай, добивай. Я вже типу мав. Я з одного удару всім мало хп залишаю, ти добиваєш.
Тут ти... Ви на мене підете вообще?
Вони нубіки.
Говно. Ви на мене підете?
Ой, мені дали. Не бий! Я ще йому урон наб'ю. Вон там ще один піратик. Якщо вам сподобається, я буду ще знімати.
І я теж.
Подивимося, скільки лайків набере.
Якщо ви наберете десять лайків, то ми будемо більше знімати.
Давай п'ять. Ой, сім.
Сім? Ні, у мене буде більше тоді.
Давай, добивай.
Якщо ви е, двадцять лайків зробите, то ми будемо знімати далі Блокфрут.
Ти загнула. То взагалі майже нереально для твого каналу.
Ні, нормально. Да, оцього відео буде нормально.
Бери знов квест.
Господи, я ще довго буду літати вот этого целика.
Та це не цей, не цей, не цей.
Ой.
Во, він зеленим світиться.
Ну и куда же на... нажала? Первая. Первая.
Іди до мене, типу добивай.
Нифига их тут. Я их расфигарила на все.
А давай тобі катанку купимо.
Мне одна что-то выпал.
Давай катану тобі купимо за шість тисяч двойну вроді, так?
Так.
Ні, за дванадцять тисяч. Давай тепайся, тепайся. Ой, давай квест довиполняємо і тепнемося, тобі купимо катану. Чи хочеш просто руками бити, а потім фрукт получиш?
Не. Я хочу.
О.
Я хочу катану.
Ай, блін.
Чу-чу-чу-чу.
Тепайся. Я теж тепаюсь.
Где мой? Где мой?
Ходи, ходи за мною.
Иду.
А, ну чекай, що я в стокі? Можливо, ти собі зараз рокет купиш. Так, давай, заходи. Зараз тобі зразу фрукт купимо.
Фрукт? Так. А мне нашу фрукт.
Щоб був? Ну так, це... Вот, тепер сал катану купляй. Секундочку. А будемо прокачувати фрукт тобі, зараз підемо на останній острів, будемо прокачувати чи ні?
Давай.
Так, хочеш? Фрукт прокачати. Щоб було пару способок.
Окей.
Так, якщо то, то я зараз граю.
У меня лапочка порвалась.
Що це? Що це за... Давай, вот так мій друг, раз. А, це тип на мене, це ПВП ще жорстке, наше я на нього не риваюсь. Ну, зато ПВП хай тут. Я тобі перевів на російську мову, щоб тобі було катана.
М-м-м.
Видишь? Вот, тепер тепер є катана і
Я катана! А что за это делать?
тепер полетіли на останній острів, прокачаємо тобі фрукт.
А что это за штука?
Який?
Это фрукт. Его можно сожрать?
Ні, його можна способки юзати його. Розумієш?
А это наш друг?
Ні, це мій друг. Ну, можна вважати, що наш.
Висюлька. Ой, я уже забыла про видео навіть. Он так летит файно.
Хто? Мій тип?
Так.
Він просто тапається. Маска гуля мені дуже подобається. У мене ще є очки Свена, у мене куча різних штучок є. У мене куча є мечів, я просто оце использую, купив недавно. Тепер оце все дванадцять очков качається фрукт. Саме нижнє.
Угу.
Оце. Оце часто треба качати, все. Тепер секундочка, урана нанесу.
А що це за... А як це робити?
Ні, мій тип сражається. Пішли. Ша, кіборга бос є? Є. Ну давай, босик, його побий трошки.
Вище. Вище.
Мого дружка.
Пердить, як не знаю, хто цей бот є.
Що це? Що з цим робити? Ой.
От сюди жмеш і отак. Саме лучше не надо. Тип не грохнути зараз. І ти не здохнеш. А, тип сол гітара, все. Починається жорстке ПВП. Іринка, ми тут поки ПВП. Єма, у нього гудхумен. Гудхумен юзай, єма, мне когда. Давай, в атаку, в атаку, в атаку, в атаку. Юзай знов фламінго? Щоб избегать. Єма, єма.
Ой, он меня...
О, він магму юзнув. Пошел в жопу. Тварь. Іринка, ми секундочку почекаємо, ми тут ПВП хай.
С кем?
Типу, на, похавай. Хрен тобі сол гітари попадеш. Де це? Воля, воля. Ёб твою ж мать. Де він? Вон він. Я не хочу сливати два і два і пів мільйона баунті. Пішов він в сраку. Хрен ти попадеш. Що так? Боже, як же файно в польоті. Я зараз його на воду виведу. А ні, на воду зря, на воду зря.
Ну чё?
Так, использовал я красавчик. Де цей тип? Цей тип, все, він там є. Секундочку, Іринка, я зараз тобі доб'ю. А, хай же нема. А, ну тут він просто підійшов притик, так вже нечесно ПВП. Іринка, ти зараз здохнеш. Ну, два і п'ять мільйона баунті не списав. Ужас. Я тобі ще відомщу колись. Ща поможу тобі. Відходи, він зараз сюди прилетить.
Ой!
Страх.
У меня сосулечка уже на лапке. Прикинь, вот так.
Відходи!
Оп.
Відходи, ти відео не забула, що ти знімаєш? А.
Дай лапку! Дай лапку. Артем.
Що таке? А, подушечка.
На!
Тобі скоро польот відкриється, Ірин, ти в курсі?
Лише! А, та не рве! Ти що зробила?
Устала ходить, мама, покатай меня на сиденье.